Сьогодні хочу розповісти деякі деталі використання ШІ інструментів під час роботи над маркетинговими завданнями. Особисто я, як стратег, маркетолог, досить часто досліджую. Це може бути дослідження трендів в певній галузі, це може бути дослідження ефективності роботи маркетингового інструменту і так далі. І наразі я використовую режим Deep Research від Perplexity, тобто глибинного дослідження. В інших моделей є схожі режими, є в ChatGPT, є в Gemini. Що цей режим робить? Він шукає велику кількість джерел, це може бути 50-70 джерел. Далі аналізує, порівнює дані, структурує їх у вигляді звіту. Особисто для мене це революція онлайн пошукового дослідження. Це новий стандарт, котрий дозволяє отримувати глибокі перевірені відповіді, але без ручного пошуку. Якщо раніше в мене на дослідження йшло багато годин, навіть днів, то зараз це хвилини. Проте слід наголосити: перше, не лінуйтесь перевіряти джерела. Переходьте за посиланнями, дивіться і читайте перше джерело, інформацію там. А друге, використовуйте власну логіку. Тому що ШІ інструменти – це класні помічники, але іноді критично помиляються, <laughs> буває косячать. Тому не покладайтесь цілковито на них. Використовуйте власний розум.